Вищий антикорупційний суд 16 січня обрав запобіжний захід для лідерки партії «Батьківщина» Юлії Тимошенко. Суд частково задовольнив клопотання прокуратури та призначив заставу в розмірі 33 мільйони 280 тисяч гривень. Прокуратура наполягала на заставі у 50 мільйонів. Також Юлію Тимошенко зобов'язали з'являтися до суду за викликом прокурора, не залишати межі Києва та Київської області, повідомляти слідство про зміну місця проживання або роботи, утримуватися від контактів зі свідками та здати закордонний паспорт. Суд також заборонив їй спілкуватися з низкою народних депутатів у списку понад півсотні імен. Сама ж Юлія Тимошенко заявила, що оскаржуватиме рішення суду. Вона називає кримінальну справу проти себе політичною та сфабрикованою. Нагадаємо, НАБУ та САП 13 січня повідомили про викриття керівниці однієї з фракцій Верховної Ради, яку підозрюють у пропозиції неправомірної вигоди народним депутатам за голосування щодо законопроєктів. Ім'я фігурантки правоохоронці офіційно не називали, проте обставини справи вказували на лідерку партії «Батьківщина» Юлію Тимошенко. 14 січня стало відомо, що антикорупційні органи повідомили Тимошенко про підозру.